Вітаємо вас, друзі! Ми продовжуємо цикл зустрічей з лікарями Близнюківської центральної районної лікарні. І сьогодні у нас в гостях Ангеліна Плішан, яка є завідувачкою неврологічного відділення.
Доброго дня.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як працює відділення, скільки в ньому ліжок, яких хворих ви приймаєте?
Ну, взагалі у нас педіатричне неврологічне відділення, яке розраховано на двадцять вісім ліжок. Неврологічне відділення вміщає в себе двадцять три ліжка. В нас працює цілодобовий сестринський пост. Якщо там якісь питання, якась допомога в будь-який час, там навіть вночі, звичайно.
Ну, тобто можна звертатися і вночі, при гострому болі, так?
Ну, по любим питанням нас дівчата не відмовляють, вони працюють цілодобово, пост цілодобовий. Якщо якісь питання, у нас також санітарочки є, які теж допомагають, тому що, ну, ви розумієте, неврологічне відділення – це і лежачі пацієнти, не відмовляють у допомозі піднятись, там, що змінити, допомогти, покормити і так далі. Ну, якби в нас з цим проблем немає. Всі розуміють, в якому відділенні працюють. Функціональні ліжка у нас є, забезпечене відділення, функціональні ліжка для зручності пацієнтам, тому що, ну, якби різні захворювання є, так і, наприклад, опорно-рухового апарату, коли болі в спині і так далі, і інсульти.
Забезпечені ви ними.
Це самі такі поширені захворювання, де, ну, просто необхідні такі ліжка.
А скажіть, будь ласка, от ви назвали інсульти. Чи збільшилась кількість людей саме з такими неврологічними захворюваннями, ну, фактично за останній рік?
Я думаю, що так. Ну, збільшилося. Зараз навіть раніше якби було більше туди за шістдесят років були інсульти частіше. Зараз інсульт молодіє, можна так сказати, що і сорок, і сорок п'ять років це вже буває, бувають інсульти. І число, ну, я думаю, навіть значно збільшилося.
Ми скористаємося вашою присутністю. Можливо, ви дасте якісь поради людям, як виявити, що в людини ось-ось станеться інсульт. Це можливо взагалі чи ні?
Ну, взагалі, ну, як би можна сказати, що можливо. Е, саме частіше це тиск повишений.
Е, значно повишений. Якщо навіть норма там для людини гіпертоніка там сто сорок, то це сто вісімдесят, двісті. Запаморочення. Не завжди, е, з перших там хвилин, е, асиметрія обличчя відбувається, але і це присутнє. Людина, яка не дуже розуміється в цьому, вона може навіть цього не помітити. Але, е, це слабкість в одній стороні, ну, наприклад, ліва рука, ліва нога, запаморочення, високий тиск. Ну, ще треба ж розуміти, що бувають і геморагічні, і ішемічні інсульти.
Ну, треба, тобто, не займатися самолікуванням, а при якихось найменших симптомах, так.
А звертатися відразу до лікаря, так.
Або визивати швидку, так, викликати, або ж звертатися до сімейного лікаря.
Ну,
Чи що от, от терміновіше, мабуть, швидка?
е, швидка, звичайно, швидка, тому що інсульт – це якраз оці хвилини, кожна хвилина важлива, тому що треба в першу чергу обездвижити пацієнта, тому що кожен, е, крок – це збільшується очаг пораження в головному мозку. Тому краще викликати швидку і чекати на допомогу.
Добре, дякую. І от потім ці хворі потрапляють до вас у відділення.
У відділення, так.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз заповнене відділення пацієнтами?
У нас зараз всі ліжка зайняті.
Е, і ви сказали, багато молодих людей, так є?
І молоді є люди, так. Ну, у нас не тільки ж інсульти лікуються в відділенні, є, ну, якби різні захворювання. Це і х-, захворювання периферичної нервової системи, це у нас неврити, невралгії, хвороби нервової системи, це ж дисциркуляторні енцефалопатії, що можуть внаслідок цих дисциркуляторних енцефалопатій бути вже інсульти. Ну, також інсульти, інфаркт головного мозку, е, захворювання ге-, вегетативної нервової системи, це ж ті ж вегетосудинні дистонії. Ну і також опорно-рухового апарату. Це люмбалгії, е, остеохондрози, цервікалгії, торакалгії, ну так далі.
Лікування таких пацієнтів, воно довгострокове?
Е, індивідуально, можна так сказати, так.
Індивідуально. Але, але все-таки, мабуть, це дуже дорого ще й коштує в плані медикаментозного лікування. Чи надаєте якісь ви е, ліки?
Тут так, так, тут, е, пацієнта, можна сказати, пощастило, які потрапляють у нашу лікарню. У нас лікування безкоштовно. Звичайно, є якісь нюанси, моменти, всяке може бути, щось закінчилось, але у нас відділення, е, забезпечене ліками. У нас є сайт, де кожного дня Е, Перелік е, викидається на цей сайт, і люди можуть зайти і подивитися, які там є препарати. Кожного дня оновлюється цей перелік. Ну, якби на сьогоднішній день е, наше відділення оснащене препаратами. Ну, є все.
Ну, чудово, це прекрасно. Можливо, ще хочете щось додати про роботу відділення, яке очолюєте?
М, е, Ну, наприклад, на сьогоднішній день у нашій лікарні ще працює комп'ютерна томографія, то що якби набагато нам е, спрощує роботу. Та ж е, діаг- діагностика, наприклад, ішемічний геморагічний інсульт. Ми не відправляємо вже людей там в Лозову, в другі міста, де є там комп'ютерна томографія.
До всього він у нас дуже класний, цей томограф, тридцять шість зрізів робить, так?
Ми
І
так, е, дуже як ми задоволені цим, що ми можемо відразу і встановити діагноз, і відразу почати лікування. Ну,
не втрачається той дорогоцінний час, від якого залежить майбутнє здоров'я пацієнта такими захворюваннями.
час, так, так, да. Зараз до нас звертаються не тільки Близнюківська, ну, Близнюківщина, навіть і там Лозова до нас приїжджає, Барвінкове, Гаврилівка, у нас дуже багато пацієнтів. Е, Донецька, Донецької області, Олександровка, дуже багато пацієнтів із цих регіонів.
Давайте поговоримо трішки про особисте. Ангеліна, ви ж народилися тут, на території Близнюківської громади?
Так, да.
Але доля розпорядилася так, що ви отримували навчання. Де саме?
Донецьк, в Донецьку. Спочатку я в Донецьку навчалася, потім, коли в чотирнадцятому році почалася війна, наш інститут переїхав в Краматорськ.
Це вже в двадцять, коли повномасштабне чи в чотирнадцятому?
Ні, в чотирнадцятому переїхали в Краматорськ.
І там уже закінчували навчання.
Закінчила, да, і почала працювати, проходила інтернатуру і почала працювати в Дружківці. Ну, це поряд з Краматорськом.
І до якого часу ви працювали в Дружківці?
Поки не почалась повномасштабна війна.
Розкажіть, де ви знаходилися двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
В себе вдома, в Дружківці, в квартирі. Е, прокинулися від вибухів. У мене сестра там поруч в Краматорську теж е, проживала. З Дружківки я переїхала до батьків. Вони в мене живуть тут, в Близнюківському районі.
А де саме?
Село Олександрівка, да. Спочатку я не пішла на роботу, ну якби я сподівалася, що вся ця, все це закінчиться дуже швидко. Через тиждень я планувала повернутися назад, але цього не сталося. І вирішила, що ну, вдома сидіти теж не вихід.
Вам запропонували роботу в лікарні, чи ви пішли?
Ну, колись давно, ну, так як я бувала частенько в нашій лікарні, Е, Лариса Володимирівна мені, як я ще була студентом, як я потім ще вже була інтерном, ну, якби мені пропонували, що повертайся до нас, ну, дома все ж таки.
Як сталося? Розкажіть.
Ну, я розподілилася потім в Донецьку область, Дружківку, ну і так я повернулася тільки зараз такими обставинами. Я сама пішла спросити, чи не потрібно, не потрібен вам лікар-невропатолог.
Ну і виявилося, звичайно, потрібен.
І виявилося, що потрібен, да.
І скільки часу ви вже працюєте в Близнюківській лікарні?
Вже рік.
Тобто ви вже ж прийшли після початку повномасштабного вторгнення. Ангеліна, а допомога якась від громади була? І, і ще таке запитання паралельне. Ви є внутрішньо переміщеною особою?
Так, так, да, так.
Маєте статус, так?
Да, допомога була, так як я молодий спеціаліст і ще й внутрішньо переміщена особа, то це матеріальна була допомога і з приводу житла.
Допомагала громада, забезпечила.
Допомогла.
У вас є житло?
Да, на сьогоднішній день так.
Що подалі? Війна закінчиться обов'язково, інакше бути не може. Які у вас плани на майбутнє? Тут залишитися чи далі?
Так, я вже зараз планую залишитися тут. Та я за цей період, що тут працюю, мені запропонували ще отримати е, спеціалізацію лікаря-психіатра. Я зараз на сьогоднішній день являюся ще лікарем-психіатром. Е, виписуємо психіатрично-наркологічні сертифікати. Якщо людям цікаво, що раніше це, тому що питання це часто виникає, що раніше було це два сертифіката, окремо психіатра психіатричний і окремо наркологічний. Зараз це один сертифікат, який ви можете отримати у мене в дванадцятому кабінеті. Мені зараз, на даний момент, тільки б закінчилась війна, а так з роботою, слава Богу, у мене все добре.
У нас тут все одно, попри воєнні дії, які зовсім, попри бойові дії, які зовсім поряд від нас відбуваються, у нас все-таки громада живе і намагається людей задіяти в різні сфери, щоб не так боляче оце відбувалося для них. Ви психолог, психіатр, тим більше розумієте це.
Психіатр.
Чи берете ви участь у житті Близнюківської громади? От дозвілля? Яке у вас? Ви молода людина, молода, гарна дівчина.
Ну, насправді, на сьогоднішній день у нас дуже багато роботи, у нас дуже багато пацієнтів і
Тобто робота, робота і робота.
робота, так, ну, ну, вистачає роботи, на самом деле, да, дуже багато роботи. Щоб сказати, що десь ще участвуємо, ні.
А чим захоплюєтесь? Хобі якесь є?
У мене є племінник.
Ага.
Приїжджаєш додому, і там розваги. <laughs> Маленький племінник, якому три рочки.
<laughs>
Зараз же ж ми всі разом живемо. Тому, якби, дитина є.
Тобто сестра з Краматорська переїхала, так, і ви у батьків.
Так, так, да, ми зараз живемо у батьків.
Добре. Щиро вам дякуємо. І хай все буде добре. Дякуємо за час, приділений нам.
І вам дякую, що запросили. Мирного неба.